Без чого ми не можемо уявити сучасні ігри? Е, стоп, стоп, стоп. Здається, я вже так починав якесь відео. Можете його глянути, до речі. Але дійсно, якщо ми говоримо про змагальні ігри, то всі вони так чи інакше своєю історією чи сьогоденням пов'язані з читерством. Хоча цей фактор є і не тільки в змагальних іграх, але в однокористувацьких воно не так помітно і не так впливає на сам геймплей. Однокористувацькі все ж таки. Та у компетитів світі це шахрайство часто призводить не тільки до того, що ти можеш собі зіпсувати репутацію, отримати бан і так далі, але й негативно впливає на інших, звичайних гравців, що намагаються власними силами досягнути якихось поставлених цілей. Тому сьогодні поговоримо про те, чому у дві тисячі двадцять четвертому році, коли існують величезні потужності та можливості, ми досі зіштовхуємося з проблемою читерства у тій чи іншій грі. Вітаю вас на каналі КіберМайстерня. Не забувайте підтримати мене своїм потужним лайком та підпискою. Це найкраща подяка, яка може бути від вас. А якщо вам сподобається контент, буду радий бачити вас у своєму телеграм-каналі, де я публікую думки на всі цікаві теми, що відбуваються у світі кіберспорту та ігор. Отож почнемо із всіма нами улюбленого чи нелюбимого КСу. Ще з часів, коли ми були малими, а щоб пограти нам потрібно було йти у клуб або просити у мами з татом посидіти за компом, а купляючи ігри на базарі в дядька на розкладці, ми думали, що це офіційні версії. Так, ми були малі і десь дурні чи наївні. Тоді ж ніхто не розумів, що таке взагалі Steam, а КС ми скачували із якогось стороннього сайту, де писалося Counter-Strike один і шість Full Version Limited Edition Special Promotion і так далі. І зазвичай у таких версіях вже був вшитий найбанальніший на той час чіт – Членікс, а, ні, чекайте, я сплутав, wallhack. Тоді ж на фан-серверах КС почали з'являтися перші античіти, які детектили цей сторонній софт і або не допускали тебе на сервер взагалі, або ж кікали тебе з нього, якщо відслідковували, що ти намагаєшся активувати якийсь із його видів. І логічно було б уявити, що на сьогоднішній день, знову ж таки, маючи величезні можливості, ми досі будемо страждати від недобросовісних гравців. З виходом cs два багато хто жив надіями, що ось ну тут же ми точно отримаємо новий античіт, новий захист від цих гравців, щоб ми могли зі спокійною душею насолоджуватися іграми. Не може ж багатомільярдна корпорація настільки наплювально відноситися до свого творіння. Особливо після того, коли у версії Go більшість гравців йшла на Фейсіт чи інші майданчики, де античіт був у більш здоровому стані. Звісно, що нічого з цього ми не отримали, і перші місяці після виходу гри були нереальними у матчмейкінгу, адже ледь не кожна друга гра була із цими нехорошими людьми, будь то вони за тебе чи проти. Вони зустрічалися на всіх рейтингах – чотири, десять чи ті ж тридцять тисяч. Всі відправляли на них скарги у надії на те, що незабаром їх заблокують.
Посміялись? Повірили? Досить. А, точно. Тоді ж Valve анонсували, що античіт так гарно працює, детектить все навіть до бренду та форм-фактору пляшки, на якій сидять ці падлюки, і їх буде кікати прямо посеред матчу. Особисто я з моменту виходу КС два награв у неї вже більше п'ятисот годин, і з такими індивідами потраплявся у десь тридцяти-сорока відсотках матчів. Та жодного мать його разу я не бачив цієї механіки. Або то я такий невезучий, або ж все-таки лайно софт, до другого я схиляюсь більше. І на сьогоднішній день існує така неймовірна кількість різноманітного софту, що вам може і не снитися. Від банальних ВХ та aim до радар-хаку з виведенням на смарт-окуляри від meta та вібромоторчика у дупі, що буде сигналізувати про приближення опонента. За допомогою всіх цих приблуд вони з легкістю змогли пробратися у топ внутрішнього рейтингу КС та похизуватися своїми тридцятьма тисячами перед друзями у шкільному туалеті, тим самим зробивши цей рейтинг максимально необ'єктивним, адже не було розуміння, чи дійсно цей гравець сильний, чи це ж просто чергова паскуда, якій хочеться розбити голову табуреткою в джі ті ей ар пі. А це я ще не говорю про те, що калібрування було взагалі незрозумілим, адже люди, які мали там по сто-двісті годин і пару років перерви від гри, отримували п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, а задроти і професійні гравці три-сім. І лише через декілька місяців ми отримали першу нормальну реакцію, коли прокотилась перша хвиля банів акаунтів, які були запідозрені у читерстві. Що, думали, все так гладко пройде? Та де ж там? Так, дійсно велику кількість тих, хто був запідозрений у зловживанні софтом, було заблоковано, але якимось чином туди потрапили і ті, хто не мав до цього абсолютно жодного відношення. Тобто знову виникає питання, як працює цей софт від Valve? Таких хвиль було вже декілька, одна з яких була досить нещодавно, але і це не викоренило проблеми. А головне у тому, що деякі індивіди, які такі всі «ми проти війни», о, ч, знову переплутав, це їхня інша фраза, «ми осуждаємо читерів», бажаючи чи ні, рекламують їх та їх сервіси, що надають такий софт. Вони беруть інтерв'ю у розробників, розповідають, скільки це коштує, які існують види, як обходити блокування і так далі. Але звісно, що це все припідноситься з попередньо виведеною плашкою. Відео створено виключно у розважальних цілях. І головне, що це роблять канали з багатотисячною аудиторією. Хоча це ж бляха русня, що з них взяти? У цей же котел виродків відправляються і ті, хто створюють розважальний контент, де вони грають софтом на серверах спільноти, а потім проходять перевірки від адмінів, над якими вони знущаються.
Хоча другі по факту просто роблять свою роботу, намагаючись не допустити таких мерзот на свої сервери. Проте, за що дійсно можна похвалити читерів, так це за їх винахідливість, адже настільки розвинутись це достойно насправді то. Місяців десь зо три-чотири тому були знайдені exploit, що дозволяли телепортуватися по карті, входити в текстури та крашити сервери. Вони були не дуже популярними, та й саме за них бани прилітали досить швидко. Але щоб захистити себе від цього, читери повернулися до одного із методів їх встановлення, який існував ще з бородатих часів, але про нього трішечки забули. Встановлення читу під виглядом драйверів для відеокарти чи іншого хардверу. Це ускладнювало системі VAC їх детектити, адже ніяких підозрілих сторонніх файлів він не міг виявити. І ось після всього цього ми прийшли до того, що наша улюблена гра взагалі залишилась без античита. Запитаєте, чому і як так може бути?
I don't know.
Таким чином, ми лишились навіть без мінімального захисту від недобросовісних гравців. Деякі з них вже навіть треди на Reddit створюють із проханням вімкнути його назад, адже вони хочуть отримати бан. Як зрозуміти логіку цих людей? Ну, хворі. Просто хворі. Навіщо Valve це зробили? Та хто його в біса знає. Деякі кажуть, що вони переписують його софт. Інші ж говорять про те, що вони зараз інтегрують в нього штучний інтелект, який підвищить його продуктивність. Про ШІ, до речі, теж говорилось багато. Пам'ятаєте, в csgo був патруль? То ось деякі наївні розповідали, що ще тоді Valve створили цей патруль і на його основі навчався штучний інтелект, який мав бути введений у C S два. Звучить, звісно, цікаво, але патруль існував ледь не з зародження csgo, та щось цього ей ай так і не ввели. До речі, деякі розробники вже самі написали штучний інтелект для Valve і вивантажили його на GitHub. Але чогось думаю, що Габен і компанія не те, що не візьмуть його, а навіть уваги туди не будуть звертати. Тепер давайте трішечки про доту. Сама концепція гри не дозволяє мати настільки велике розмаїття софту, як в ка ес, але і тут ентузіасти, якщо їх можна так назвати, знайшли механіки для полегшення своєї гри. Існували і мапхаки, які відкривали огляд картів. І з тижнів три-чотири тому на Reddit форсили тему з тим, що з'явився новий вид мапхаку, який не тільки показує ворогів у тумані війни, але й дає чітке розуміння їхніх таймерів, нових артефактів, що з'являються в інвентарях, та таймерів Рошану чи кулдауну спелів. Та найбільш популярним останнім часом був чит Overwolf чи Overplus, я навіть хз, як він там правильно називається. В різні часові проміжки він гарантував вам різні можливості його використання. Найпопулярнішими функціями були ті, що дозволяли бачити найкращих героїв опонентів, щоб блокувати їх, забирати собі або банити те, що зараз спамить в іграх ваш противник. Це багато разів намагалися прибирати і блокувати, але ми всі прекрасно знаємо, як це все працює у Габена. Ніяк. І лише декілька місяців тому вони заявили, що змогли остаточно обрізати доступ цього софту до гри.
Як же ж тоді палало у тих, хто його юзав? Ой, та ми тільки Skin Changer юзали, ой, та я не хочу платити за Dota Plus, коли він тут є безкоштовний і навіть кращий, ой-ой-ой, пук-пук-пук. Тоді ж бани за цей софт поприлітали й деяким професійним гравцям чи тренерам. В додаток до цього, щоб уникнути його повернення, Valve повністю перепрацювали систему банів, і тепер, якщо ви не хочете грати проти певних конкретних героїв, банити їх треба ще перед стартом матчу. Але й тут творці софту знайшли вихід. Буквально за декілька днів вони написали скрипт, який змінював перелік забанених героїв одразу під час прийняття гри. Адже інформацію про ворогів він все так само міг діставати із гри чи сторонніх ресурсів, прив'язаних до неї. Дякувати Богу, це теж досить швидко виправили. Проблеми з читерами набрала нових обертів на найбільшому турнірі з Apex. Під час однієї з ігор турніру до комп'ютера гравців підключились читери і не тільки накинули їм свій софт, через який ті почали влучати виключно у голови, але й отримали безпосереднє керування комп'ютером гравців і почали стріляти у різні сторони. Тут навіть хз до чого чіплятися, чи то гравці десь спалили свої дані, чи організатори недостатньо захистили гравців, чи сама гра має нори, через які читери пролізли. Хер його зна. Резюмуючи все раніше сказане, зараз важко передбачити, що на них чекає у майбутньому. Найменш вірогідно, що їх всіх заблокують, унеможливлять встановлення софту і так далі. Ну це тупо неможливо. Більш реалістичним є те, що все ж таки ми зможемо побачити адекватні античити, що реагуватимуть на репорти, зміни програмного забезпечення і решти аспектів, через які софт може залізти у гру. Пишіть, що ви гадаєте на цей рахунок і який ваш досвід у грі з читерами. Не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!